Вчора, двадцять восьмого липня, росіяни вкотре вдарили по цивільній інфраструктурі України. Дісталося місту Дніпро вже не вперше. Влучили в багатоповерхівку цивільну. Ось ви бачите ці кадри. І також влучили в будівлю Служби безпеки України. Все по черзі. Будівля, в яку влучили багатоповерхівку, слава Богу, немає жертв. Чому? Тому що це є новобудова, не встигли люди заселитися, відповідно, немає жертв. І це найголовніше. Завали розбирають. Станом на зараз фактично майже все навколо прибрали. Загалом тенденція в нас в Україні така, що люди самі сходяться в місце прильоту ракети. Так було в Харкові, Дніпрі і в інших містах, і намагаються ДСНСникам оперативно допомогти. Бували такі моменти, що просто інвентаря інколи не вистачало для охочих допомогти прибрати те, що роблять окупанти в нас в країні. Так от, в багатоповерхівку влучили, три верхні поверхи знищені. Ось ви бачите, це кадри вчорашні. Палало. А також є влучання біля будин-, будівлі, те, що я казав, Служби безпеки України. Це вже не вперше росіяни намагаються влучити в цей режимний об'єкт. Раніше вони помилилися, не, не влучили і влучили в ринок. З того моменту я вам скажу, що фактично по всій Україні в таких будівлях ес бе у, очевидно, теж немає особового складу, тому що є розуміння ризиків, є розуміння того, що може бути прильот від росіян. Що летіло? За повідомленням офіційної влади, в Дніпрі летіли дві ракети «Іскандер». Вони можуть бити на відстань п'ятсот кілометрів. Їх заявляють як точними ракетами, але бачимо, що куди і як били росіяни, також викликає питання. Але хочу вам сказати наступне, що очевидно, з коригувальниками на Росії, для Росії в Україні стає все е, гірше і гірше, тому що, ну, по-перше, це нічого дивного, в будь-якій війні є колаборанти. Я вам це не раз говорив і ще раз скажу. Тому казати, що от не люди такого в Україні, де війна, а помагають, це, на жаль, на жаль, це є звичне явище для будь-якої війни, що є коригувальники, які, власне, за якісь копійки, маючи матеріальну вигоду, е, готові на будь-які звірства. Так от, це вже не вперше влучання, але е, по ес бе у намір влучити по ес бе у. Але наша Служба безпеки України дуже добре працює, власне, куди й били росіяни. Відповідно, коригувальників, особливо в Дніпрі, особливо в, на Херсонщині, повиловлювали дуже добре, біля двох сотень. Відповідно, тепер є проблеми в росіян саме з тими нелюдами, які намагаються їм скинути координати і місце положення наших, власне, військ або якихось спеціальних структур. По Таганрогу інформація, давайте проговоримо, дуже цікава, тому що було також два прильоти по території країни-агресорки. Чому важливо? Ну, ось, перший приліт, до речі, ви ж бачите чітко, як летить ракета. Заявлено Міністерством оборони Росії, що летіла ракета класу ес двісті.
Вона, в принципі, дістає до цього е, Таганрогу, але що цікаво, ви бачили щойно на власні очі, як летить ракета, це не фотошоп. В Міноборони Р Ф заявили, що ракету збили. Ну, от ви бачите, як виглядає ракета, яку збиває Росія. Вона летить чітко в ціль. Ну, можливо, вони е, десь її скоригували, тому що е, прилетіло в Таганрог, а зовсім неподалік. В шести-семи кілометрах на північний захід від Таганрогу знаходиться військовий аеродром Таганрогу. Він є надважливим, тому що, ну, надважливим для вражання нашими Збройними силами України, тому що в Таганрогському військовому аеропорту росіяни раз тримали літаки А п'ятдесят, ті, які зондують територію України і визначають цілі, це фактично дорожезна річ. І ви пам'ятаєте, А п'ятдесят ми в Білорусі підбивали, коли ні Лукашенко, ні Кремль не могли сказати, а що це, откуда-то прилетіло. Так от, А п'ятдесят, їх є буквально на пальцях двох рук перерахувати цих А п'ятдесят, вони базуються в, саме в цьому Таганрогському аеропорту. І що цікаво, саме в Таганрозькому військовому аеропорту є плацдарм для запуску безпілотників по території України. Тобто пристрілюємося ми дуже-дуже добре. Це перша ракета, яку росіяни збили. Ми бачили, як вони збили. Друга ракета прилетіла вже в іншу сторону рухатися, можна сказати, це є південний схід від Таганрогу, це є Азов. На узбережжі Азовського моря також туди е, прилітала ракета, росіяни також кажуть, що вони її збили. Пристрілюємося ми не лише до аеропорту, але пристрілюємось також і до Таганрогського мосту. Я вам згодом покажу на мапі, аби ви краще зрозуміли. Тому що є два напрямки логістичних потужних, куди Росія намагається перекидати все необхідне на фронт. Це є Керченський, звісно вже, міст. До речі, вчора на Керченському Кримському мосту ввечері двадцять восьмого липня, пізно вночі, в двадцять третій годині за київським часом, була знову повітряна тривога і знову зупинили рух через цей міст. Можливо, знову будуть казати, що це навчання, а можливо, ми періодично знову ж таки починаємо використовувати надводні дрони і бити по опорах. А бити по опорах ми вже дуже добре вміємо, тому що Кримський міст офіційно е- рашисти будуть ремонтувати до тридцять першого грудня двадцять третього року. Тобто їм треба дуже багато місяців, аби полагодити те, що ми зробили. Тому цю атаку можна вважати успішною і чекаємо наступних, про які говорив Кирило Буданов.